Тож продовжуємо обговорення з Олександром Вознюком, членом робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. Пане Олександре, вітаємо вас наживо на Суспільному. Наш колега Вадим Карп'як підняв питання невибірковості призначення цієї зимової єПідтримки тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як ви ставитеся до того, що ця підтримка надається всім, хто подає заявки і які схвалюються?
Доброго дня, студія. Дякую за запитання. Ну, по-перше, є тисяча чи тисяча гривень в допомогу, вона, по суті, нічого не вирішує. Насправді не потрібно роздавати тисячу гривень чи там щось більше, тому що, знаючи великі ціни на споживчі товари, на комунальні послуги, на сервісні послуги, то вона фактично виглядає як популістський якийсь механізм. Тобто вона фактично знівельовує саме поняття такої допомоги. Насправді держава повинна працювати не як роздавати копійкову допомогу, тим самим принижуючи людську гідність, а насправді створювати програмні документи щодо зайнятості цих людей, тому що людей цікавить їхня гідна заробітна плата, людей цікавить, як будуть оцінювати їхню працездатність. І люди хочуть не тисячу гривень, а хочуть заробляти там двадцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень, чесно, сплачувати податки, дбати про своє майбутнє, про свою старість, про вихід на пенсію. А тисячу гривень це виглядає як ніби як подачка така копійкова, а роблять такий великий хайп, що це дуже велике рішення. Це означає, що у нас в державі дуже збідніли люди. Це означає, що економіка стоїть, а вона йде вниз. Це означає, що ні парламентарі, ні уряд діючий не думає про інші програми, а думає якось щось десь зірвати з міжнародної технічної допомоги. Це ж одна з допомог, до речі, яка виділилася, так звана тисяча гривень. Тому це, по суті, нічого не вирішує, а лише е, робить вигляд, що ми е, створюємо якусь соціальну політику, а по факту воно ще більше поглиблює бідність наших громадян. Тому, мабуть, є, є тисяча, чи так, так звана тисяча гривень, е, вона е, докорінно не вирішує саму проблему для громадян, які потребують реальної допомоги, а реальної допомоги, а не якоїсь там подачки, яка здається уряду, що вона вирішить.
Так.
Можливо, нашим міністрам треба роздати по тисячу гривень і хай поживуть місяць.
Зрозуміло, пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви назвали, що ані парламентарі, ані урядовці от не дбають про те, займаються популізмом, це я перефразовую ваші слова. А який у вас статус як члена робочої групи при Верховної Ради України з питань соціальної політики? Ви, скажімо, коли приймаються такі проєкти, такі рішення, ви можете висловлювати своє ставлення, отак як у нашому ефірі, і до вас зобов'язані прислухатися? Чи у вас лише дорадчий голос, який може пролунати, ну, в пустоту?
Може, і такого нема.
Я вам хочу сказати, що наш, мій голос і команди нашої дуже добре прислухаються, і воно навіть, коли ми розробляємо різні ен пе а, і, до речі, багато наших пропозицій і правок включаються
Кого? Перепрошую, що розробляєте? Що розробляєте?
ен пе а. Що таке ен пе а?
ен пе а, нормативно-правові документи
Ага.
О.
чи нормативно-правові акти, які можуть впливати на реальну зміну ситуації.
Угу.
Угу.
Є декілька проєктів законів, в тому числі ми зараз обговорюємо проект закону це щодо МСЕКів, щодо реформи ве ел ка, щодо реформи протезування військових, які повертаються, яким потрібна реальна допомога.
Документи.
Водночас багато різних чиновників, тих же ж народних депутатів, про, просувають корупційну складову, тобто особа, наприклад, якщо не може там, хоче мати там якийсь протез активний, да, то інші якісь там міністерства прописують так, що це нереально допомогти. Але завдяки тому, що є залучення громадського сектору до обговорення, тобто раніше це було просто формально, а наразі це реально потужно виглядає. У нас дуже багато є дискусій з різних питань, які ми напрацьовуємо. Ми маємо дорадчий орган, і дуже в багатьох питаннях ми все ж таки наполягаємо на те, щоб норма права працювала на людину, а не на якусь певну групу впливу.
А в цьому питанні, в питанні виплати тисячі гривень всім і кожному, хто живе в Україні, ви щось
Це рішення пройшло мимо вас?
Питання
сказали, заперечили? Ну, от як ви відреагували?
про, про, про тисячу гривень, соціальну допомогу про тисячу гривень і шість тисяч п'ятсот для малозабезпечених сімей, де е, претендують там на теплу зиму. З нами це не обговорювалося, це було самостійне рішення uh-huh. суб'єкту подання, це Міністерство соцполітики, і цей документ зайшов до уряду, і уряд просто його прийняв. Тобто, об'єктивно, з нами, з нами цей документ не обговорювався, він просто був сформований як популістський документ, а не як реальна допомога.
Mm. Зрозуміло.
Так.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам за коментарі. Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики.